Всім хай, з вами Gfre, і бачите, що в мене на балансі 19 тисяч 6 кубків. І тим більше ще більше ящик. Давайте відкриємо. Вибачте, що я не записав запись, коли я вже добив 19К, бо просто моя сестра просто взяла, крикнула. І це вже. Давайте перевіримо, що з ящика випаде. Тут, звісно, як завжди. Давайте поставимо на кого? Ну, можна поставити на Пайпер. У мене вже всі вони на 10 ранзі і мега ящик. Поставте лайк, підпишіться на канал, щоб там випало 6 предметів. Ух, давайте почекаємо, поки він три рази жме-жме. Раз, два, два, три. Один предмет. Ну що це таке? На кого поставимо? Давайте поставимо. Ну, давайте на цього гаса. 144 19 06. Скоро буде 4. Зараз мені треба всіх справити на 20 ранг, ну, більше 500 кубків, бо я хочу купити якийсь скін за 10 старпонтів. Оце, наприклад, бачите, от, ну, оці, наприклад. Ну, я цих не хочу. Скоро має тут бути ну, мегаящики 3000, за 3000 один мегаящик, два мегаящики, там потім за 1500 один мегаящик, і так буде продовжатися. Давайте пограємо, що, або давайте трошки прокачаємо Пайпер. Раз, два. Давайте цього гаса прокачаємо. Ну, вони в мене вже всіх на десятих рангах, крім Пайпер, звісно. Це добре. Я хочу апнути Едгара на 25 ранг, бо він в мене вже з 11 силою. Дехто каже, що де цей? У мене поки що немає цього снаряження. Що там просто, якщо таке, ну, я забув. А, точно, мінус 20% часу перезарядка, коротше. І там бійці становляться білими. Давайте, ну що, давайте вже будемо прощатися. Вже так нічого немає. Вже 19 тисяч кубків. Можете мене привітати в коментарях, кому не важко. Ну, і якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал. Всім па-па!